Доброго ранку, дорогі глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні у нас друге листопада і я пішов на гриби. Так як на дворі тепло, то думаю, може ще щось буде, щось знайдемо. Так що дивіться, слідкуйте, буде цікаво. І тут ми у грибляночці, і подивіться, тут щось у нас. Такий бугорочок. Не знаю, що тут заховалося. Але, ой, та це тут, подивіться, два зрослянці такі. Ой. Два. Два грибочки, два зрослянці. О, один такий весь, весь у глині, ну нічого, ми його почистимо. Ой, і цей так глибоко. Во. О, от такі, от такі перші, перші два красені у мене сьогодні. Білі грибочки. Так, слідкуйте, буде цікаво. Стільки я вже обходив і щось грибочків не видно. Два знайшов. Одного підберезника, вірніше не підберезника, а й того як, підосиновика. І більше щось нічого не намічається. Але я не думаю, щоб я ще не знайшов хоч два гриби, а може й більше. Бачу тільки тут сироїжка хтось порізав ніжки, що грибарі були учора. А можливо вже й сьогодні хтось був, випередив мене. Он де мій грибар впереді, дружок. І ми йдемо по грибному маршруту. І думаю, що щось знайдемо. Якщо вже знайшли два грибочки, то значить, значить, може ще буде.
Говорив з другом, то він каже, що вчора ходив, то тільки два знайшов. Весь маршрут свій обійшов і, і два гриби тільки знайшов. Це не густо, я би сказав. Але що? Треба дощу, бо вже давно не падав дощик, земля суха і грибам потрібна волога. Бачите, сироїжочка така молоденька. Але нехай росте. Я її не буду брати. Вони так дуже кришаться, ламаються. На сироїжку потрібно кошар. А в кошик невдобно нести. Рядовки. Рядовки вже засихають, але потихеньку ще ростуть. Ну нічого. Будемо, тож, дорогі глядачі, слідкуйте, будемо шукати карпатських красенів. Так весь я захекався, грибочків так і не знайшов. Тільки ті, можливо, буде дощик, а може вже й похолодання, сніг. Подивіться, як там удалині затемнилося. Але я думаю, що ще грибалку не буду завершувати. І закривати сезон теж. Ще повинні бути білі грибочки. Тож ми їх будемо ще шукати. Ну що ж, по таких красивих горах давно вже не їздив, то трохи захекався. Але робота вдома, дрова, то, то все, то то робити треба. Ну нічого, будемо шукати і грибочків. Чудова така вже листя трохи опало май із берізки, але сумно так. Нічого ні пташки не щебечуть. Тільки грибник гриби шукає із своїм дружком. Але нічого.
Хоч прийти помилуватися такою природою, аж би гриба й одного не знайшов, то і так непогано би було. Такому пошел... сухому листю пошелестіти гарно, пройтися по таких чудових місцях. І так, спустили мися вже до мотоцикла. Грибів не знайшли. Будемо переїжджати далі. <coughs> Мабуть, треба буде завершувати сезон грибний. Так як або може піде дощик, то може ще щось буде. Але щось немає грибочків. Що ж, будемо йти пробувати переїжджати. Ой-ой. Важко вестися і знімати, але якось потихо будемо знімати. Ой. Провезлися. Дружок, ти мене доганяв? Оце у мене друг. Настоящий.
І так, дорогі глядачі і підписники, хотів я вже завершувати грабалку, а тут не повірите. Подивіться, на що я напав. То, то немає меж радості, подивіться, три гриби. Так як мама з татом і син чи дочка. Подивіться, яка красота. Оце мені сьогодні пофартило. Такий гарний знайти грибочок. Зрослянець. Ой-ой-ой. Це друге листопада. І, і гриби, гриби продовжують рости. То аж язик заплітається, не можна говорити, як побачив таких красенів. Що ж, грибний сезон не закриваю. Буде дощ, можливо, і підуть гриби ще. Тож слідкуйте, може буде ще щось. Будемо їх винімати, корчувати, цих красенів. Ой-ой-ой. Ви тільки погляньте. Погляньте на таку красу. Які вони гарні, жовті. Ну, так як я давно не був уже, то пожовкли, але, але які гарні, подивіться. Три красунчики такі, три зрослянці. Ой, які, які вони гарні. Ну що ж, будемо продовжувати грабалочку. І знову у нас, дорогі глядачі, знову у нас, бачу, не знаю, чи один, чи два. Ой, два. Подивіться, які красені. Молоденькі, головне. А такі шапочки у них товстенькі. Ой, які гарні. Ой, і потихеньку, потихеньку я щось і назбираю сьогодні. Але вже доходить до кінця грибалочка моя. Грибний маршрут, але нічого. Будемо шукати. Дивлюся, бугорочок такий, чуть не пропустив. Що це таке? Хе. Молодий грибок. Ой-ой-ой. Як вони мене не відпускають додому. Ну нічого, я буду вас забирати. І знов там у нас щось зачаїлося. Ой, грибок, подивіться, який гарний, гарний. Такий, та й головне молодий.
А я хотів уже грибний сезон закривати. Так це гриби тільки починають рости. Подивіться, які гарні попелясті. А я хотів уже все. Ні-ні, грибний сезон не закривається. Гриби продовжують рости, а ми їх будемо шукати у такій чудовій природній атмосфері. Так, дорогі глядачі, моя грабалка підходить до завершення, але знову натрапляю, подивіться, на білого гриба. Ну, він уже жовтий, навірно. Ой, який він якийсь вже. Але нічого, заберемо. Дружок. Будемо ще шукати? Будемо. Тож, я думав, що сьогодні нічого не знайду вже. Але, як бачите, трохи знайшов грибів. Так як сьогодні друге листопада, то вже грибочки, можливо, можуть і не бути. Але я все рівно їх знайшов. І знайшов непоганих таких. І жовтих, і білих. Тож буде запашна вечеря. Тут ще синій гриб, синячок. Тут ще знайшли моховичка такого, бачите, гарного. Заберемо. Чистенький. Але мене цікавлять білі дуже грибочки, яких вже не так багато. Але нічого, знайшли і так. І на цьому грабалочку я буду завершувати, так як вже обійшов весь свій грибний маршрут та й знайшов трохи грибочків і помилувався природою. І що ж, і будемо їхати додому. Бачите, як листя все опало. Повністю. Повністю опало листя. Тож, дорогі глядачі, якщо було вам цікаво, підписуйтесь на мій канал Грибний край у Високогір'ї, діліться з друзями, ставте лайки.
Тут я вже біля мотоцикла. Дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава!